Benjamina.
Магдалена і Мілош мали проблеми з народженням дитини.
Magdaléna a Miloš mali problém so splodením potomka.
Нарешті це все ж сталося.
Nakoniec sa to predsa len podarilo. Pred 10 týždňami sa im narodil malý Benjamin.
10 тижнів тому їм народився малий Бен'ямін.
2 dni po očkovaní prišli do nemocnice s opuchom na nohe dojčaťa.
Через 2 дні після вакцинації вони прийшли в лікарню з набряком на нозі немовлятка.
Prišiel špecialista, ktorý začal tvrdiť, že to môžu byť vedľajšie účinky potom očkovaní.
Прийшов спеціаліст, який почав стверджувати, що це можливі побічні наслідки після вакцинації.
S tou A doktorka sa ho pýtala, že čo s tou opuchliznou na píšťali.
Я питав, що з цим набряком на гомілці. Він сказав, що, можливо, внаслідок законотяжіння це йому спустилося донизу.
On povedal, že to môže byť gravitáciou, že mu to zišlo dole.
На другий день Бен'ямина знайшли 21 перелом ребер.
Na druhý deň našli Benjaminovi 21 zlomenín na rebrách.
Хлопчика соціалка відразу ж забрала, батька назвали тираном.
Chlapca okamžite sociálka odobrala, otca označili za tyrana, nasledoval súd.
Потім слідував суд. Словацького консула на суд не впустили.
Slovenského konzula naň nepustili.
Ми намагаємося контактувати з урядами як на Словаччині, так і в Ірландії. На жаль, ця юридична система в країні, де мешкають, є приблизно така ж, як і у Великобританії, так що наші можливості є обмежені.
Jest to wszystko bardzo ciężkie.
Це все дуже тяжко.
Jest
З нами поводяться так, начебто ми свого сина тиранізували.
Je to všetko veľmi ťažké. Jednajú s nami, ako by sme svojho syna týrali.
Ніколи в житті ми б йому не пошкодили.
Nikdy v živote by sme mu neublížili.
Ми самі себе питаємо, як це могло статися.
Sami seba sa pýtame, ako sa to mohlo stať.
Molestowanie dziecka.
Arogancia, drzosť, neochota.
Зарозумілість, дерзкість, неохота – так підсумував батько Бен'ямина спосіб, яким з ним поводяться ірландські урядовці.
Takto zhrnul otec Benjamína spôsob, akým s nimi írsky úradníci jednajú.
Єдине, чого в цю хвилю бажає – забрати сина на Словаччину.
Jediné, čo v tejto chvíli chce, je dostať syna na Slovensko.
Центр з міжнародної правової охорони дітей і молоді є проінформований про цей випадок, зробив і всі можливі кроки, які ми могли в той час і в тому випадку зробити.
Даріус Гарексін, телеканал Йой.
Darius Haraksin, televízia Joj.